Доброго вам здоров'я, шановні! 15 грудня. Сьогодні Православна Церква згадує священномученика Елевферія, єпископа Іллірійського. А ще сьогодні день, коли вшановують пам'ять святителя Стефана Сповідника, архієпископа Сурозького. А ще сьогодні собор Кримських святих. За народними прикметами 15 грудня можна було передбачити погоду, майбутню весну та врожай. Якщо випало багато снігу, то варто чекати на добрий врожай зернових і трав. Якщо снігові візерунки на вікнах зранку, вони віщують ранню й теплу весну. Ворони кружляють над будинками – це до негоди. Якщо кішка цілий день спить, зима обіцяє бути суворою і морозною. В народному календарі 15 грудня називають Стефановим днем. В минулому цей період зазвичай супроводжувався сильними морозами. Святого Стефана просять про міцне здоров'я, зцілення від хвороб та зміцнення віри. Традиційно в цей день прийнято давати милостиню, дарувати теплий одяг нужденним, а також виготовляти годівниці для птахів і підгодовувати їх протягом зими. Це вважається доброю прикметою для залучення удачі в новому році. Особливим обрядом на Стефана було ритуальне допомагання сонцю. Вранці виходили з хати та кидали в сніг гаряче вугілля, щоб відігнати нечисть і сприяти зміцненню сонячної сили. З цього відео, шановні глядачі, ви дізнаєтеся ще більше цікавих українських стародавніх обрядів, вірувань, знань, звичаїв. Я розкажу про заборони, про забобони, що сьогодні треба робити, так само розповім. Ну і звісно, що не можна робити. Тож, будь ласочка, додивіться це відео до самого-самого кінця, ставте йому лайки, вподобайки, робіть підписочку на канал, пишіть коментарі довгі-придовгі. А я дякую Господові Богові, я дякую всім захисникам України за цей чудовий день, за 15 грудня 2024 року. І я дякую святим покровителям цього дня за заступництво. Слава Україні! І я починаю. 15 грудня за новим церковним календарем відзначають пам'ять святителя Стефана, сповідника і архієпископа Сурозького. В народній традиції цей день називають Стефановим. Святитель Стефан народився в Каппадокії наприкінці VII століття та виховувався в християнських традиціях. У 15 років він почав навчання в Константинополі, де проявив великі здібності. Його талант помітив константинопольський патріарх Герман, який взяв Стефана до себе. Після кількох років служби в церкві Стефан прийняв постриг і вирушив у монастир, а згодом в пошуках усамітнення пішов у віддалені місця. В цей час у Сурожі, нині це Судак в Криму, помер єпископ, і жителі міста звернулися до патріарха Германа, просячи призначити нового архіпастиря. За переказами, під час молитви патріархові явився ангел, який вказав на Стефана. Його висвятили на єпископа, і він вирушив до своєї єпархії.
За правління імператора-іконоборця Лева Ісавра Стефан виступив проти іконоборства, викривши імператора в єресі. За це його ув'язнили в Константинополі. Святитель залишався в темниці до смерті імператора, після чого був звільнений. У старості Стефан повернувся до Сурожа, де й помер 15 грудня. Рік його смерті залишається невідомим. Саме через це його й вшановують саме 15 грудня за новоюліанським календарем. Святителя вшановують як покровителя міста Судак. Одне із чудес, пов'язаних із ним, сталося вже після його смерті. Сліпий від народження Єфрем, який ще за життя святителя отримував від нього допомогу, попросив дозволу поклонитися мощам. Коли Єфрем доторкнувся до них, він прозрів. Наші предки вважали 15 грудня днем, коли активізуються злі сили та нечисть. Вірили, що в ніч із 15 на 16 грудня небезпечно перебувати на вулиці через розгул духів лихоманок. Ми знаємо, що лихоманок в нашому українському народі буває від 9 аж до 77, ну принаймні це найбільша кількість, яка згадується в старовинних українських замовляннях. Цю дату також пов'язували з дитячими хворобами та застудами. Щоб дитина спала спокійно, її потрібно було перед сном одягнути в новий, раніше неношений одяг. 15 грудня відбудеться повня, і це час, коли можна зустріти загадкового вовкулаку. Цей таємничий персонаж, якого в народі ще називають Вовкун, перевертень, має глибокі корені в слов'янському фольклорі. Здавна вірили, що особи з надзвичайними якостями, герої, князі та воєводи можуть перетворюватися на вовків, отримуючи таким чином нові, незвичні сили. Згідно із народними віруваннями, вовкулаки – це напівфантастичні істоти. Існують як вроджені, так і зачаровані вовкулаки. Перші народжуються з цими здібностями, а другі стають такими завдяки чаклунам або відьмам. Не всі вони є небезпечними, серед них зустрічаються й добрі люди, яких змусили перетворитися на хижих звірів проти їхньої волі. Кажуть, що ці нещасні душі страждають від свого вовчого існування і, виючи на галявинах у повню, мріють повернутися до своїх родин. Натомість чарівники, які обирають шлях вовкулаки, відрізняються жорстокістю та безжальністю, завдаючи шкоди оточуючим. Вірили, що вродженим вовкулакою може стати людина, народжена під певною планетою, або ж якщо вагітна жінка випадково побачить вовка, тоді її дитина стане вовкулакою. Чаклуни ж та відьми можуть перетворювати людей у вовків як за їхньою згодою, так і без неї, використовуючи для цього старовинні ритуали, такі як тричі перекидання через пень, в який увіткнуто ніж.
І навіть самі знахарі іноді перетворюються на вовків, аби помститися своїм ворогам, завдаючи шкоди їхньому господарству. Найплідніший період для чаклунських вчинків, за народними переказами, триває з листопада до лютого. Це так званий вовчий час. Зачаровані вовкулаки можуть залишатися в образі звіра протягом кількох років, але існують безліч способів, щоб повернути їхню людську подобу. Одним із дієвих методів є проведення вовка через хомут, а також вигук імен. Треба називати різні імена до тих пір, поки не вгадаєш, як його звуть, як його звали, коли він був людиною, і тоді правильно назване ім'я зніме закляття. Кажуть, що вовкулака, усвідомлюючи свою людську природу, підійде до людей, сподіваючись на допомогу, і якщо йому запропонують хліб, він з радістю прийме їжу. Вроджені вовкулаки живуть у звичайних сім'ях, але вночі, під покровом темряви, перетворюються на вовків. Вони можуть бігати разом із природними вовками у зграях, нападаючи на худобу, хоча і не завдають їй шкоди. Вдень же повертаються до людської подоби. Є повір'я, що у вроджених вовкулак під пахвою є особлива ямка, через яку вони перетворюються, тобто вивертають шкіру вовка ніби із середини. Ще існує переказ про те, що вовкун може чергувати місяці, один місяць бути вовком, а інший – людиною. І коли вроджені вовкулаки збираються разом, вони часто сваряться і б'ються між собою. Вважається, що коли ви бачите вовкулаку, слід поглянути на нього через ніж, приклавши лезо до себе. Тоді замість вовкулаки з'явиться його справжня сутність. Існує безліч історій про те, як знахарі перетворювали весільні процесії на вовчу зграю, використовуючи для цього спеціальні обереги. Згідно з легендами, кожен, хто переступить через чародійний пояс, стає вовком, і повернутися до людської подоби можна лише коли пояс зноситься. Водночас в народі вважали, що вовкулакою може стати лише людина з понурим характером, незадоволена життям, хижа і зла, а веселі і добрі люди ніколи не піддаються цій долі. Сьогодні можна прочитати молитву замовляння від полукання, тобто від божевілля. З уст того, хто промовляє, вона прозвучить так. Стоїть чорна гора, на тій чорній горі лежить чорний камінь. На тім чорнім камені сидить кам'яна жона, держить вона кам'яну дитину. Відсилаю к тій горі чорній, і к тому чорному каменеві, і к тій кам'яній жоні, і к тій кам'яній дитині, віди і відята, вітерниці і вітерники, упирі і упирята.
Я вас туди відсилаю, аби улукали кам'яну жону і кам'яну дитину, а рабу Божому, назвіть ім'я, дали спокій, аби був здоровий. Ще сьогодні можна прочитати замовляння на повню від зубного болю. Треба для цього стати лицем до місяця і промовити наступні слова справжнього українського замовляння. Слухайте, будь ласка, уважно. Місяцю князю, вас три у світі. Один на небі, другий на землі, а третій в морі камінь білий. Як вони всі не можуть докупи зійтися, так не можуть у мене, раба Божого Івана, зуби боліти. Нехай тобі золота корона, а мені щастя і здоров'я. Звісно, ім'я Іван ви можете замінити на будь-яке інше ім'я, ваше чи тієї людини, задля якої ви промовляєте це замовляння. Що не можна робити 15 грудня? Цей день в українській традиції супроводжувався певними заборонами. Сьогодні не слід гніватися, сваритися чи лихословити. Сьогодні заборонено влаштовувати пишні застілля та порушувати правила посту. Сьогодні не варто полювати або ловити рибу. За прикметами скаржитися на холодну погоду цього дня не треба. Вважається, що це може послабити здоров'я. Замість цього радять зберігати бадьорий дух і гарний настрій. 15 грудня наші пращури намагалися зайвий раз не виходити з дому. Чоловіки займалися господарськими справами, чистили піч, утеплювали житло, заготовляли дрова, різали свиней і птицю, хоча м'ясо в цей час не їли через різдвяний піст. Дівчата збиралися на вечорниці, де разом займалися рукоділлям. Цього дня також не радять скаржитися на життя і свої труднощі, щоб не погіршити ситуацію. І сьогодні не рекомендується ходити в гості. Не варто тримати в гаманці сьогодні багато дрібних монет. Взагалі, сьогодні неділя, а щонеділі краще всю дрібницю, всі дрібні монетки, які є у вас в кишені, в гаманці, треба їх діставати для того, щоб витратити, або ще краще роздати цю дріб'язкову мілоч, роздати нужденним. Інакше багатство буде обмежуватися лише дрібними грошима. От така є народна прикмета. Якщо ви, шановні глядачі, дотримуєтеся правил Різдвяного посту, то сьогодні, 15 грудня 2024 року, в неділю, дозволяється їсти страви з олією, а ще вживати вино та рибу. 15 грудня іменини відзначають люди з наступними іменами: Олександр, Василь, Іларіон, Іона, Павло, Степан, Трифон та Сусанна.
Сусанна – це ім'я, яке походить із давньоєврейської мови та означає лілія або квітка лотоса, уособлюючи чистоту, ніжність і внутрішню красу. Жінки з цим ім'ям часто вирізняються гармонійним поєднанням спокою та внутрішньої сили. Вони здатні створювати атмосферу затишку та підтримки, притягуючи до себе людей своєю доброзичливістю та щирістю. Сусанни зазвичай врівноважені та емоційно стійкі, хоча в потрібні моменти можуть проявляти рішучість та наполегливість. Їхня натура багатогранна. Вони можуть бути ніжними і турботливими в одних ситуаціях, але впевненими та принциповими в інших. Їхній природній шарм і прагнення до гармонії допомагають їм знаходити спільну мову з оточуючими, а також вирішувати складні ситуації мирним шляхом. Шановні глядачі, в цей величний день, коли вшановують священномученика Елевферія, святителя Стефана і собор Кримських святих, нехай кожна домівка сповниться злагодою, теплом і миром. Нехай Господь дарує міцне здоров'я, захищає від бід і негараздів, а віра в серцях додає сили долати всі-всі-всі труднощі. Нехай цей день, що спонукає до милосердя та допомоги ближнім, надихає вас дарувати тепло та радість тим, хто цього потребує. Творіть добрі справи, годуйте птахів, грійте душі одне одному, і удача неодмінно супроводжуватиме вас. Нехай старовинні обряди та традиції нагадують, що в кожному жесті доброти є сила, яка здатна відганяти будь-яку нечисть і наповнювати життя сонячною енергією. І навіть в суворі морози нехай у ваших серцях буде весна, зігріта любов'ю, вірою та надією. Скеровуючи погляди до неба в повню, пам'ятаємо, що кожен із нас має світло, здатне розганяти будь-яку темряву. Нехай воно освітлює ваш шлях, додає впевненості та надихає на нові досягнення. Нехай цей день стане початком нових звершень і джерелом духовної наснаги. Я бажаю вам добробуту, міцного здоров'я, злагоди в родині та незламної віри, яка завжди веде до щастя і гармонії. А завтра, шановні глядачі, буде новий день, і ми знову з вами зустрічатимемося тут, на цьому каналі, аби дізнатися і поговорити про те, яке сьогодні свято і що не можна робити. Я дуже дякую вам за перегляд цього відео сьогодні. Це дуже-дуже важливо, щоб більше українців не верталося до справжніх українських традицій. Нагадаю, що цей канал щодня я веду за новоюліанським календарем. А тим часом на моєму першому каналі, я залишу посилання під відео, вийшло дуже цікаве відео про те, як правильно треба готуватися до Різдва і які справи, які роботи треба зробити, встигнути для того, щоб зустріти Різдво якнайкраще і якнайправильніше згідно українських традицій. Ідіть і подивіться, будь ласка. А я дякую вам ще раз за перегляд сьогодні. Слава Україні і до зустрічі завтра!